Чи дослухався сам Петро Мельник до своїх партійних бонз? Давайте запитаємо мого колеги Любомира Ференца. Саме зараз він перебуває на цьому скандальному окрузі в Ірпені. Любомире, я вас радий привітати. Ви у нас включаєтесь телефоном. Хто перемагає на окрузі і як іде процес підрахунку голосів?
Другий представник об'єднаної опозиції «Батьківщина» пан Кутовий і третім іде представник «Удару» Юра Коп. Представники Д В К досі продовжують звозити протоколи вже другий день на окружну виборчу комісію. Як ми бачимо на сайті Ц В К, нам показує, що оброблено на двадцяту двадцять близько тридцяти семи відсотків протоколів. Однак члени окружної виборчої комісії кажуть, що вже обробили близько п'ятдесяти. З восьмої години ранку до сьомої години вечора пройшло лише десять виборчих дільниць. Після сьомої години вечора робота трохи розблокувалася і фактично за півгодини пройшли були три Д В К. Члени окружної виборчої комісії пояснюють таке затягування роботи з тим, що ніяк не можуть внести дані по Д В К на сервер Центральної виборчої комісії. От я був свідком того, як, наприклад, дані по одній Д В К вносили буквально годину і сорок хвилин. Окрім того, зараз на дільниці знаходиться цілий день, знаходилися від тридцяти п'яти до сорока молодиків спортивної зовнішності. На наше запитання, ким вони є і що вони тут роблять, чи когось представляють, вони просто відмовлялися нам це говорити. Багато із них має посвідчення представників преси, просто які є надруковані на білому аркуші А чотири, і вони представляють якесь видання «Правовий голос». Потім ще відомо, що представники партії «Удар» подали до Ц В К двадцять чотири чи двадцять п'ять скарг на те, що по Д В К були порушення, тобто був видалений їхній представник чи спостерігач. Алло, Олексій?
Дякую, Любомире, за роботу. Це був кореспондент ТВі Любомир Ференц з розповіддю про те, що коїться на, на скандальному окружкомі в Ірпені, де балотується Петро Мельник, кандидат від регіоналів.